З приємністю хочу сказати, що продовжуються роботи по облаштуванню парку «Ювілейний», улюбленому місці відпочинку мешканців того мікрорайону. Ну, найперше, ви бачили, що забетонована з'явилась така площадка, де буде спеціальна козацька голова, по якій можуть лазити, тренуватися альпіністи. Друге, ми включили подачу води в озеро. Перед тим волонтери і мешканці самого району очистили це озеро. І зараз плануємо за 2-3 дня набрати чистої джерельної води. Нагадаю, що вода, яка набирається в озері, артезіанська, для чого пробурена спеціальна свердловина. І ще одна новинка. Досягли домовленості з власником мотузкового парку, який за свої кошти зробить в місті, там де велика заасфальтована площадка біля старих качель, зробить гарні тенісні корти. Таким чином продовжуємо роботи, щоб парк ставав більш привабливим. Зауважте, в зв'язку з зміною виконавця робіт по благоустрою парку, парк очевидно змінився. А уявіть собі, що через декілька місяців там з'явиться ще й освітлення. Кошти на це також передбачені в міському бюджеті.